Сьогодні ми читаємо Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу 14, Вріндаванські розваги. І ми зупинились на тому, як на свято Хера Панчами, коли Господь Джаганатха був у храмі Гундічі, тобто в Вріндавані, прийшла богиня щастя Лакшмі Деві з Двараки, з Нілачали, храму Джаганатхи. І її служниці почали зв'язувати, арештовувати і навіть бити служників Господа Джаганатхи за те, що чому він не повертається додому. І тоді служники Господа Джаганатхи на колінах благали: будь ласка, відпустіть, помилуйте, завтра ми приведемо його. Ось на тому ми зупинились. Отже, це вірш 139. Шрі Чайтанья Магапрабху пішов з усіма відданими в сад. Трохи відпочивши, він зробив опівденне омовіння. Тоді принесли велику кількість різних страв, піднесених Шрі Джаганатхі, і страв, піднесених богині щастя. Шрі Чайтанья Магапрабху пообідав і потім, після вечірнього омовіння, пішов побачити Господа Джаганатху. Побачивши Господа Джаганатху, Шрі Чайтанья Магапрабху почав співати і танцювати. Після того з гуртом своїх відданих Господь розважався в озері Нарендра Саровара. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху пішов у сад поїсти. Так він влаштовував усілякі розваги протягом 8 днів. Наступного дня Господь Джаганатха вийшов з храму і поїхав на колісниці назад до своєї обителі. Як і раніше, Шрі Чайтанья Магапрабху та його віддані з великою насолодою співали і танцювали. Під час церемонії Пандові Джая Господа Джаганатху переносили до трону, і коли його переносили, кілька шовкових мотузок розірвалось. Переносячи божество Джаганатхи, його раз у раз ставили на ватні подушки. Коли мотузки розірвались під вагою Господа Джаганатхи, подушки також розірвались, і вата розлетілась у повітрі. Там були Рамананда Васу і Сатіраджа Каган, <clears throat> жителі Кулінаграми.
І Шрі Чайтанья Магапрабху з повагою дав їм свій наказ. Шрі Чайтанья Магапрабху наказав Рамананді Васу і Сатяраджі Хану стати жерцями мотузок і щороку приносити їх зі свого селища. Пояснення Шріли Прабхупади. Можна зрозуміти, що жителі Кулінаграми виготовляли мотузки, і тому Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав Рамананду Васу і Сатяраджу Кхана щороку приносити мотузки для служіння Господові Джаганатхі, Джаганатзі. І насправді це так і має бути. В Джаганатха-пурі кожна родина служителів Господа Джаганатхи відповідає за певне служіння. Хтось відповідає за те, щоб давати, поставляти Господові родзинки чи інші сухофрукти. Хтось відповідає за те, щоб давати йому певний одяг і так далі. І було б добре, щоб віддані в кожній громаді свідомості Крішни приймала відповідальність за певний аспект служіння божеству, щоб вони дуже регулярно таким чином служили Господові, або брати один день, або певний блок служіння божествам в тиждень, або готувати, приносити і готувати їжу. В Пурі ці родини сотні років, навіть і більше, тисячі років, вони відповідають за певний аспект служіння. І це служіння передається з покоління в покоління в цій родині. Дуже, дуже стабільне служіння, дуже відповідальне. Сказавши їм це, Шрі Чайтанья Магапрабху показав їм порвані мотузки і зазначив: подивіться на ці зразки, мусите зробити мотузки, які будуть набагато міцніші. Здається, мотузки були не дуже якісні індійського виробництва.
Шрі Чайтанья Махапрабху повідомив Рамананді Васу та Сатяраджі Кхану, що ця мотузка становить обитель Господа Шеші, що поширюється в 10 форм і служить Верховному Богові особи. Пояснення: опис Шеша Наги можна знайти в Аділілі в 5 главі 123-124. Тобто це втілення Шеши Наги. Так. Сатяраджа і Рамананда Васу, яким пощастило отримати від Господа наказ виконувати це служіння, відчували велике задоволення. Після того щороку Сатяраджа та Рамананда Васу приходили разом з іншими відданими до очищення храму Гундіча і з великим задоволенням приносили шовкові мотузки. Так Господь Джаганатха повернувся до свого храму і сів на свій трон, а Шрі Чайтанья Махапрабху зі своїми відданими повернулись до своєї оселі. Ось так Шрі Чайтанья Махапрабху показав своїм відданим свято Ратха-ятри і влаштував з ними вріндаванські розваги. Розваги Господа Чайтаньї незліченні і не мають кінця. Навіть Сахасравадана Господь Шеша не може дійти межі його розваг. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагхунатхи, завжди прагнучи їхньої милості. Я, Крішнадаса, розповідав Шрі Чайтанья Чарітамріту, йдучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти Мадг'я-ліли 14 глави, що описує проведення вріндаванських розваг і Гера Панчамі Ятру. Бачите, які свята влаштовують. Це такі свята влаштовують для задоволення Господа і також для задоволення відданих Господа. Ми маємо навчитись відпочивати в свідомості Крішни. Кожна людина потребує якихось свят. Це нормально. То не є має. Просто ці свята повинні проходити не в маї. Ці свята мають бути зосереджені на Господі. І зараз у нас починається Джулан-ятра. І кожен має якось приймати участь в цьому святі тим чи іншим чином. Приходити, погойдати гойдалку Ради Мадави, поспівати для божеств. Ми маємо вчитись жити в свідомості Крішни. Інакше, якщо якийсь хоча б один аспект нашого життя не прив'язаний до свідомості Крішни, якщо ми відпочиваємо не в свідомості Крішни, або розважаємось, або їмо, або спимо, спілкуємось, працюємо не в свідомості Крішни, то це небезпечно. Як в Бхагавад-гіті Господь Крішна каже, що одне єдине чуття, якщо воно не залучене, не контролюється, іншими словами, не залучене до служіння Господові, а задовольняється світським чином, одне єдине може збентежити і поведе за собою розум людини. Так само, як хвиля і вітер можуть понести неприв'язану до берега човен, неприв'язаний човен. Це дуже небезпечно. Все наше життя має бути в свідомості Крішни. Читати про Крішну, співати про Крішну, жити для Крішни. І далі 15 глава Мадг'я-ліли. Господь приймає прасаду в домі Сарвабхауми Бхаттачар'ї. В кожній главі вони приймають прасаду. Ви бачите опис? В кожній главі. Тобто ми в традиції. <laughs> Прасада Ліла. Опис 15 глави. Подальший короткий опис, огляд цієї глави наводить Шріла Бхактівінода Тхакура в своїй Амріта Праваха Бхаш'ї. Отже, Бхактивінода Тхакур пише: після свята Ратха-ятри Шрі Адвайта Ачар'я Прабху провів поклоніння Шрі Чайтаньї Махапрабху, підносячи йому квіти й туласі. Шрі Чайтанья Махапрабху на відповідь провів поклоніння Адвайті Ачар'ї, підносячи йому квіти і туласі, які залишились на таці з підношеннями, і промовляючи мантру Йо Сісо Сінамосту Те, ти є той, хто ти є, але я схиляюсь перед тобою.
Потім Адвайта Ачар'я Прабху запросив Шрі Чайтанью Магапрабху на прасад. Рука, як кажуть, руку миє. Так? Ну вони ж дві руки, <laughs> вони ж одне тіло практично. І те Вішну Татва, і те. Адвайта Ачар'я наполовину Вішну Татву, наполовину Шива Татва. Отже, коли Господь Шрі Чайтанья Магапрабху святкував із відданими церемонію Нандотсава, він передягся у пастушка. Церемонія була дуже веселою. Потім Господь та його віддані відзначали Віджая Дашамі, день, коли Господь Рамачандра завоював Ланку. Усі віддані зображали воїнів Господа Рамачандри, а Шрі Чайтанья Магапрабху всіляко проявляв трансцендентне блаженство в екстазі Ханумана. Тобто цікаво, що Чайтанья Магапрабху, хоча б це він був в настрої Радхарані, він не цурався настрою Ханумана, який був в Дасі Расі. Бо чиста відданість завжди приваблива, завжди солодка. Так само, як він не цурався і слухав про Прахлад Нарсімха Лілу або про Друву Махараджу багато разів. Чиста відданість абсолютно приваблива для будь-кого. Тому ми теж не цураємося, ми читаємо Шрімад Бхагаватам, всі ці ліли, а не тільки зосереджуємось на раса лілі. Тобто ми таким чином слідуємо по стопах Шрі Чайтаньї Магапрабху. Отже, церемонія була дуже веселою. А Шрі Чайтанья Магапрабху всіляко проявляв трансцендентне блаженство в екстазі Ханумана. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху та його віддані святкували багато інших церемоній. Врешті-решт, Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав усіх відданих повертатися до Бенгалії. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху відрядив Нітянанду Прабху до Бенгалії проповідувати, а на допомогу йому послав також Рамадасу, Гададгара Дасу та кількох інших відданих. Через Шрівасу Тхакуру Шрі Чайтанья Магапрабху дуже смиренно передав своїй матері трохи прасаду від Джаганатхи разом з деяким вбранням, що було на Господові Джаганатхі. Прощаючись з Рагхавою Пандітою, Васудевою Датою, жителями Куліна Грами та іншими відданими, Господь підносив хвалу їхнім трансцендентним якостям.
Рамананда Васу і Сатіраджа Кхан задали Господові Шрі Чайтаньї Магапрабху деякі запитання. І він напутив їх, кажучи, що всі сімейні віддані повинні служити вайшнавам, які цілковито присвятили себе оспівуванню святого імені Господа. Він дав настанови всім вайшнавам із Кханди, а також Сарвабхаумі Бхаттачар'ї та Відьявачаспаті, і прославив Мурарі Гупту за його непохитну віру в лотосові стопи Господа Рамачандри. У відповідь на смиренну молитву Васудеви Датти він проголосив, що Господь Шрі Крішна здатний звільнити всі зумовлені душі. Після того, коли Шрі Чайтанья Магапрабху приймав прасад у домі Сарвабхауми Бхаттачар'ї, зять Сарвабхауми Амогха стурбував родичів своїми критичними висловами. Наступного ранку він занеміг на хворобу, яка називається Вісучика, тобто холера. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху змилостився над ним і врятував його від смерті, а також надихнув повторювати святе ім'я Господа Крішни. <laughs> Чудово. Перший вірш. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху їв прасад вдома у Сарвабхауми Бхаттачар'ї, він став об'єктом критики Амогги. Однак Господь взяв Амоггу до свого гурту, показавши цим, яка глибока його вдячність відданим. Бо Амогха належав до родини Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Він був його зятем. Зять? Так називається українською мовою. Хвала, хвала Шрі Чайтаньї Магапрабху, хвала, хвала Господу Нитянанді Прабху, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим Господа Чайтаньї, хвала, хвала слухачам Шрі Чайтанья Чарітамріти, що прийняли її як саме своє життя. Це вам. Живучи в Джаганатхапурі, Шрі Чайтанья Магапрабху постійно насолоджувався співом і танцем із своїми відданими. На початку дня Шрі Чайтанья Магапрабху приходив до храму побачити божество Господа Джаганатхи. Він схилявся в поклоні перед Господом і підносив молитви, танцював та співав перед ним.
Бачите, регулярна садхана була. Навіть у Чайтаньї Махапрабху була регулярна садхана. Неминуче. Якщо людина не перебуває на рівні раги, то він має додержуватись вайді садхани. Тобто регулярно співати, повторювати, читати. А якщо він перебуває на рівні раги, то тим більше він тоді спонтанно завжди співає, читає, тим більше. Чудово. Які будуть настанови, напучення? Що означає ця мантра? Ти той, хто ти є, і я кланяюсь тобі, поклоняюсь тобі. То це буде далі, тут буде пояснення. Зараз. А, ось. Шрі Чайтанья Махапрабху, це 11 вірш. Поклонявся Адвайті Ачар'ї, повторюючи мантру. Я, Ях Асі, хоч хто ти є. Сах, Сах Асі, той ти є. Намастуте. Я шанобливо схиляюсь перед тобою. Ти є той, хто ти є, але я схиляюсь перед тобою. Ти є той, хто ти є. Загалом це виражає те саме, що сказано в Біблії. Я єсмь. Тобто я є. Тобто я існую. Я є сат. Я є сутність. Я існування. Так ми кажемо. Сат Чідананда. Вічне існування. Правильно? Сат. Це є сат. Це виражає ідею сат. Але це виражено через сутру. Ти є той, хто ти є. Ти є. Загалом ідея в тому, що ти є. І ти є той, хто ти є. Не той, що я про тебе думаю, чи хтось інший про тебе думає. Ти трансцендентний, незбагненний.
Юдхиштхира дас, вся слава Шриле Прабхупаде, Джая Achyuta Priya Прабху, поклоны всем преданным. Двиджа Говинда, Дякую. Леонід Броніцький, Боже, яке щастя. Юдхіштхіра Дас, дякую, Achyuta Priya Прабху. Ананта Сакші Прабху. Харі Крішна, часто чую від відданих, що я не виконую якісь з аспектів духовного життя, бо не відчуваю смаку. А змушувати себе це неприродньо і штучно. Що на це можна відповісти?
Що можна відповісти на те, що коли людина не робить щось в духовному житті, тому що не відчуває смаку, а змушувати себе неприродньо.
Тому що не відчуває смаку, це неприродно.
Я не знаю, що значить змушувати неприродньо. А що природньо? Природньо віддатись і робити своїм почуттям, робити те, що мені заманеться, те, що хочуть почуття, це природно, мається на увазі. Я думаю, що на етапі, я гадаю, що на етапі садхани, тим більше вайді садхани, не варто розраховувати, що нам буде хотітись свідомості Крішни. Ось така буде жага, така спрага до свідомості Крішни. Я думаю, що це трохи наївно. Вайді садхана бхакті – це рівень, на якому людина свідома на основі не просто вищого смаку, на основі розуму, а смак може бути, може не бути. На основі розуму людина розуміє, людина робить те, що слід робити, а не те, що хочеться. Природно – це природно. Навіть якщо ми проявляємо волю і робимо те, що слід. Це природно, тому що це відповідає природі душі. Природно те, що відповідає нашій природі. Наша природа духовна. Інколи буде хотітись, інколи трохи з-під палки. А що робити? А дивіться, як Крішна робить. Крішна має методи заохочення. Якщо людина не хоче, то в нього є закон карми. І він змушує, правильно? Ну так чи ні? <laughs> Це дуже жорстокі методи. Бо це для блага, для вічного блага душі, особистості. Це відповідає її природі. Мені здається, що ми трохи плутаємо значення цього слова «природне». Ми трохи плутаємо. Ми думаємо, що природне – це те, що без зайвих навантажень. Просто дається саме собою, йде спонтанне. Ми плутаємо природне із спонтанним.
Це помилка.
Ну, це природньо для обумовленої природи.
Це природно для обумовленої природи, так. Для матеріальної. Для духовної природи щось може здаватись неприродним.
Татьяро Махарнор написав щось на санскриті.
Дякую вам. Дякую.
Більше, ну, поки що запитань немає.
На хінді, напевно.
Ну, може, на хінді, ну, такі.
Дякую вам, віддані. Шрі Чайтанья Чаритамрита кі джай, Шрила Прабхупада кі джай.